Дорогі друзі, усіх вітаю, Христос Воскрес! Хоча повертаюся зараз до Львова, не можу не відреагувати на відео, яке завірусилося соціальними мережами, Тіктоком, Інстаграмом, Фейсбуком, а навіть у Ютубі. Відео, в якому зображено ось що. Митрополит Тернопільський, знаний підпільний священник, тепер єпископ, їде до Зарваниці, його везе семінарист, а по дорозі йде група прочан. І він, е, очевидно, відкриває вікно, щоб з людьми привітатися. Водій зупиняє хід машини, наскільки це можливо. Люди підбігають і е, просять його благословення. Просять його благословення, він на них кладе руки, очевидно, машина їде, і він е, далі прямує до Зарваниці, а люди йдуть прощею до того марійного місця. І сьогодні це відео, я ніколи не думав, що воно зустріне стільки критики, стільки критики, що це є зневага людей, що це є неповага до вірних тощо. І більше того, і ті, які пишуть коментарі, це є люди, я бачу серед своїх друзів, серед тих, які дивляться мої відео, читають, і я бачу серед них тих, які приходять до церкви. І вони починають критикувати, що то за постава єпископа, тощо. Також я вам розповім. Коли я був малим і бігав на вечірню до монахів, до отця такого Порфирія Чучмана, то коли ми закінчували молитву, отець з нами ще балакав, говорив, і наприкінці ми ніколи не відходили, не попросивши у нього благословення. Ми вклякали, він клав на нас епітрахіль і клав руки свої. Руки, які пережили дуже багато. Руки, які виділи два рази тюрму по п'ять років. А знаєте за що, дорога молоді, дорогі діти? А за те, що він одного разу сфотографувався з дітьми до першого причастя і за одну фотографію дістав п'ять років тюрми, бо тому що за Радянського Союзу найбільше переслідувалися люди, які докладали своїх зусиль у виховання релігійної молоді, а другий раз сидів п'ять років за те в тюрмі, що молився молитви над дитиною. А сьогодні ви, дорога молоде, Не знаючи абсолютно цього чоловіка, митрополита Василя Семенюка, робите собі жарти. І мені це нагадало історію з Ноєм і його синами. Прочитайте собі, будь ласка. Ной був чоловік, з якого всі насміхалися, бо він будував ковчег, казав, що буде всесвітній потоп, щоб люди навернулися до Бога, але люди сміялися з нього. Але він робив свою справу, і потім, коли почався потоп, всі зрозуміли, що Ной був правий. Переживши це все, потоп, човен зупинився на горах Арарату, і Ной, правдоподібно переживши все, зробив собі вина, напився, роздягнувся і ліг спати. І один з його синів, що звався Хам, почав з нього сміятися, з батька рідного. Але інші його два сини взяли свої плащі і ззаді підійшли, не дивлячись на наготу батька, накрили його і не дали одному з своїх братів, Хамові, насміхатися. Це, очевидно, історія про Ноя. Але в даному випадку їхав єпископ, який благословив людей. І благословив не своїм ім'ям, а ім'ям Божим. Не в своє ім'я він це робив, а в ім'я Боже. І хто знає митрополита Василя Семенюка, хто знає його ревність у часи підпілля, скільки священників він виховав, скільки він горя людей зняв, благословляючи їх тими руками, які пережили підпілля, спухші руки тепер, старечі, які спухли від пережиттів, від нервів, бо все підпілля дається в знаки. А ви сьогодні критикуєте і смієтеся з нього. Та горе вам! Я не буду перебирати словами, бо треба деколи сказати чітко: діти, молоде, ви найперше вдягніть Ті сандали, ті то взуття, в якому пройшов він, а потім будете сміятися з митрополита, а потім будете говорити і критикувати, бо ви не жили в тих часах. А це є чоловік великої віри, для якого любов до Бога не є пустим звуком. Він не заставить Богові питання. Він шукає Божої волі. Він питає Бога, що я маю робити тут і тепер, щоби твою, Боже, волю виконати. І тому я сьогодні ну, не можу не промовити до вас, ті, які мене читаєте і критикуєте митрополита Василя Семенюка. Це є ісповідник віри. А ви дивитеся тільки форми. І, дорогі друзі, і отаке наше сприйняття світу, людей, через екран наших мобільних телефонів, через екрани телебачення. Та як телебачення представить, ми так оцінюємо людей, не знаючи їх особисто. І тому ми поплюжимо цей світ. Для того, щоб нам представити світ гарно, треба просто картинку гарно злапати. І тією картинкою ми тішимося. А реальність насправді є інша. Жорстока, тяжка. І щоб в тій реальності витримати, тримати велику глибоку віру. Владика Василь Семенюк перейшов підпілля. Його покликання зродилося тоді, коли бути людиною віруючою не то, що було немодно, можна було потрапити на Сибір. Він саме тоді ходив тернопільською землею і піднімав віру в людей в Бога, і піднімав віру в людей в Україну, кажучи, не переживайте, бо з нами Бог, буде Україна, буде церква свобідною. Він виховав, виховав не одне покоління священників, і сьогодні з нього ви смієтеся. Задумайтеся, у нас стало модним насміхатися з людей. От ми тепер так і сприймаємо світ, насміхаючись когось, нехтуючи когось, і кажемо, що ми є борці за правду. Та не борці за правду, сліпі проводирі сліпих.
якщо не вміємо доцінити таких людей ісповідників віри. І знаєте, я розумію, що я не є популярний через таке, що я, може, різко говорю. Але знаєте, хтось мусить вам сказати. Хтось зі священників мусить вам сказати. Для того, щоб критикувати такого чоловіка, ви повинні пройти його шлях віри. Ви ще колись будете плакати, коли його не буде. Бо, можливо, на таких людях, які моляться, тримається і наша Україна, тримається і церква. І тому вважайте, не наслідуймо поведінку хама, а будьмо вдячними супроти кожної людини, яка зробила нам добро, а навіть та, яка зробила зло, але не є ворогом нашим, може, з незнання. Найперше, зуміймо побачити добро. Бо ви знаєте, у вирі війни, яку зараз переживає Україна, виграє не той, хто має більше зброї, але виграє той, хто має сильнішого духа, хто має сильнішу любов до батьківщини, хто розуміє, що бути українцем – це не просто мати паспорт, а це означає присвятити все на життя, своє життя, віддати на вівтар свободи. І таким є саме владика митрополит Василь Семенюк. І насміхатися з митрополита, який благословляє людей з машини, знаєте, є щонайменше неетично. А я вже не кажу каригідно. Вибачте за вечірні оцю таку, може, жорстку промову, але я не міг уже дивитися і читати бруд, який сьогодні лється на митрополита Василя Семенюка. Здається, що деякі кола, в тому числі владні, а може й священичі, не знаю, відчули, що митрополит досягає пенсійного віку і тому починають зондувати ґрунт. Це все є політика. І вона щезне. А приклад святих людей, їхня молитва залишиться. Я прошу всіх сьогодні, користаючись з нагоди, прошу всіх, згадайте всіх тих людей, які спричинилися до вашого зросту віри, до тих, які провадили вас, може, вони спіткнулися потім, але які в вашому житті відіграли важливу роль. І подякуйте Богу за них. І тоді будемо людьми з великого серця. Людьми.
Просто добрими людьми, а не хамами. Зараз Україну врятує саме приклад людей жертовних, поставних, врятують люди молитви, а хами минуться, і пам'ять про них згине, так як згинула про хама, який насміхався свого батька, а його злий приклад сьогодні є пересторогою для всіх нас. А я сьогодні, користаючись з нагоди, я хочу побажати многих літ моєму землякові, митрополиту, владиці Василю Семенюку, і прошу зі мною за його здоров'я, за його служіння помолитися один раз Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдино чисте і благословенне. Пресвятая Богородице, спаси нас. Христос воскрес! Благослови Боже нашого митрополита Василя Семенюка і подай йому многії і благі літа. Христос воскрес!